Добре навчений вояк – це оборонець держави та людина, яка здатна вберегти себе від ворожої кулі. Нині ті, хто потрапили до війська під час четвертої хвилі мобілізації на полігонах України, відпрацьовують вміння поводження зі зброєю. Тут і офіцери запасу, і ті, для кого армійська служба в новинку. Не став виключенням і Хмельницький. Офіцери-прикордонники передають мистецтво володіння зброєю мобілізованим бійцям.
Ми зараз на навчальній точці номер 2, це виконання вправ стрільб з кулемета Калашникова. Перед тим, як проводити стрільбу, слід, звісно, обслужити. Натискаєте, чуть-чуть провернулись, коробка від'єдналася. Наступне – це перевірка наявності патрона в патроннику. Утримуючи затворну раму, нажимаємо на спусковий гачочок, подаємо вперед, для того, щоб не розбивати кнопку. Основання прийомника на місце, кришку на місце.
Вміти стріляти з різних видів зброї, бути добре підготовленим як фізично, так і морально. Саме таким має бути сучасний український оборонець.
Сьогодні розпочато заняття з мобілізованої Державної прикордонної служби. Розпочалось заняття з того, що перша група прибула на заняття, виконує вправу скидання бойової та імітаційної гранати, виконує першу вправу з кулемета Калашникова, перша вправа снайперської гвинтівки, також з ГП-25, АГС-17, РПГ і комплексну служебно-прикладну вправу з автомата. Тобто мобілізованим нагадуємо порядок виконання, умови виконання, нагадуємо будову зброї, призначення зброї та порядок виконання вправ стрільб та виконання вогневих задач. От є один фахівець, старший лейтенант, який сьогодні, наприклад, на першій точці показав дуже гарний результат. Це він з 40 пострілів вразив ціль, 37 пострілів в мішень. Це дуже, дуже хороший результат, по-перше, і з тої підготовки, що він ніколи, ну, не виконував вправу з бойової зброї, а був, він каже, мисливцем.
Значить, зверніть увагу. Оце ланка йде у нас, їх 30. В польових умовах обов'язково повинна якась бути тверда поверхня. Значить, от це хвостовик. Ми їх розташуємо до себе, от як ви зараз стоїте. Значить, в цьому випадку перша ланка у нас буде з правої сторони пуста. Оце називається проточка гільзи. Бачите? Вона повинна зайти куди? Хвостовик. Накладую постріл, утоплю сперва задню частину. Чому? Якщо ви неправильно ставите постріл, і от тяжко туди, що потім доставати. Тому от я роблю що? Задню частину топлю, бачите? Попало. Притримую. Значить, постріл, он в житті от зараз он при обращении безопасний. Тобто я от, якщо його візьму зараз, вдарю, розриву, що вибуху не буде. Спрацює спеціальний там запобіжник. Но його можна потім використовувати як звичайну гранату. Якщо викину, произойде ще у нас вибух туди. Ви тримаєте отак. Ні, тут тримаєте латку. Отаким чином накладаємо. Перший постріл на лоток, бачите? Тягнемо на себе. Тянем, тянем, тянем. Еще, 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 еще. Тягнемо, тягнемо. Бросаємо. Бросай. І нажали і відпустили. Зрозуміло, коли постріл буде, щоб трошки б'є по пальцям. Сильніше. Опа! Все, теперь в темпе три выстрела один за одним. Нажала быстро. Отпусти. Все, быстрее! Быстрее! Оценка відмінна.
Поряд з мобілізованими бійцями вправи зі зброєю відпрацьовують і курсанти Академії Державної прикордонної служби.
На вихідному положенні споряджаю три магазини. Перший магазин 4 патрона, а два магазини по два патрона.
Приїхав на стрільби, щоб підвищити навики стрільби з автоматичної зброї та також з пістолета. Зараз я стою на вихідному рубежі, чекаю своєї черги для здійснення пострілу та спостерігаю за своїми товаришами-курсантами.
Нема слів просто. Нарешті вдома.
Що більш таке запам'яталося з останніх днів?
Холод.
Бійці окремого 8-го полку спеціального призначення небагатослівні. Вони повернулися додому з війни. Тут на них чекають рідні та друзі.
Зараз що я його дуже сильно люблю, і що цей тиждень, ну я не знаю, він показався таким тяжким. І що тільки сьогодні, не сьогодні, а цей тиждень я зрозуміла, наскільки це важливо.
А ви що зрозуміли?
Расстояние не лечит. То есть, конечно, дома хорошо, но что сделаешь?
А якщо потрібно буде повернутися?
Ну, так надо будет, так надо будет.
Відпустите?
Хмельницькі спецпризначенці прикривали відхід українських вояків з Дебальцевого на Донеччині. Поставлені завдання виконали та повернулися без втрат.
До виконання поставлених завдань особовий склад ставився відповідально, проявляв сміливість, рішучість. Траплялись моменти і героїзм. Ну, на війні, розумієте, коли дивишся в очі ворогу, коли його бачиш не десь по телебаченню, а бачиш і реально його за 5, 10, 20, 50 кроків. І коли люди захищають свою державу, територіальну цілісність нашої держави, виконують завдання, які ставить вищестояще командування, я рахую, що це прояви саме героїзму, патріотизму, любові до своєї батьківщини.
Чекаючи на своїх чоловіків, синів, братів, ці жінки ніби й самі побували на передовій. Для їхніх близьких захист України – це робота, а вони – їхній надійний тил.
Щасливі, звісно, що дитина вернулася додому, жива, здорова. Саме головне, як там було тяжко їм, молодці хлопці.
Військові готові повернутися у зону бойових дій у будь-який момент, поки ж діляться спогадами про війну та кажуть, ставляться до рішень найвищого командування неоднозначно.
Коли виходила 128-ма з Дебальцево, то втрати були дуже великі. Там багато хлопців залишилося в полі. І коли по них били ЗСУ, крупнокаліберної зенітної установки, то багато. Багато там тіл залишилося. Там. Люди були без рук, без ніг. Важко було дивитися на тих хлопців, які їхали вже в машинах, які прорвалися, і їм ще вдогонку насипали мінометами і зенітками. Це дійсно важко. Воно просто не передається.
Ви бачили відпрацювання питань, як діє розвідувальна група, яка, ну, будемо так казати, нарвалась на засідку, отримала раненого, відпрацьовували питання виносу раненого з поля бою, прикриття його, як відход група здійснює. Тобто ці питання якраз сьогодні відпрацьовувалися. Це відпрацьовувалося не тільки нашими слухачами, ті, хто навчаються. В навчанні приймали участь ще бойці нашого Хмельницького полку спецпризначення.
1 березня курсанти четвертого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького отримають звання лейтенантів. Протягом 4 років хлопці вивчали ази військової прикордонної справи, а нині на часі іспити.
Інспекторів прикордонної служби, так само зміна прикордонних нарядів до служби, вона може в себе включати орієнтування, безпосередню підготовку та вивчення особовим складом, що відноситься з питань з охорони державного кордону. Старший зміни прикордонних нарядів повинен впевнитися, що зміна, яка заступає.
Здає іспити і курсант факультету охорони та захисту державного кордону Сергій Овчарук. Хлопець займався бойовими мистецтвами ще до вступу в Академію прикордонної служби. Неодноразово представляв навчальний заклад на змаганнях різного рівня. Нині готується до служби.
Я вважаю, що Державна прикордонна служба та прикордонні війська – це еліта. Я з дитинства мріяв поступити. Я вибрав цю роботу і я готовий захищати рубежі нашої країни в будь-якій точці України.
Екзамени йдуть насичено, йдуть активно, позитивні результати і видно бажання курсантів, і хлопців, і дівчат показати свої знання, показати свою необхідність служіння державі. І ми маємо практично всі тільки позитивні результати.
Прикордонникам доводиться вчитися і роботі у зоні проведення антитерористичної операції. Пропускні пункти на території, де ведуться бойові дії, суттєво відрізняються від пропускного режиму у мирний час.
На другому рубежі оборони у межах проведення зони антитерористичної операції розбудовані контрольні пункти в'їзду-виїзду, які діють з метою перевірки документів осіб, транспортних засобів, вантажів, що ними перевозяться, виявлення осіб, причетних до протиправної діяльності, зброї, боєприпасів, вибухівки, наркотичних засобів та інших засобів, заборонених для вільного переміщення, а також за необхідності потреби блокування дороги для припинення їх подальшого використання. Вони забезпечують безпеку для прикордонних нарядів, осіб, які переміщуються під час обстрілу, виключення раптового нападу наземного противника і забезпечення резерву часу та вигідних умов для організації розгортання сил і засобів в районі розташування контрольного пункту в'їзду-виїзду.
Війна на Сході внесла корективи і у навчальний процес.
Так як я мав підготовку прикордонну, вона є дуже специфічною підготовкою, то тактика антипартизанських дій для нас є звичною. І, звичайно, згадавши свої познання, було напрацьовано мною посібник прикордоннику, в якому давалась коротка характеристика ситуації, що склалася, давалися рекомендації по антипартизанських діях, по тактиці дій, по збереженню у таких умовах життя солдата і в цілому безпека підрозділу. Воно тільки покращить наші дії і дасть можливість досягнути ефективності служби і зберегти життя наших прикордонників.